Давайте з вами зробимо наступний місяць на три варіанти. Отже, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Робимо вибір, ставимо на паузу. Так, для тих, хто обрав перший варіант. Ваш наступний місяць буде трохи важкий, оскільки ви багато чого вже зробили, багато чого збудували, і вам трохи вже це все важко дається. <clears throat> Хоча вам здається, що це лише перші результати. Можливо, результатів ще немає, а сили вже були потрачені. Так, що ми чекаємо? Чекаємо того, що навантаження буде тільки збільшуватись. О, і, можливо, це пов'язано з якимись несподіваними подіями, які від вас не залежать. Що в цій ситуації ви можете зробити? Так, важливо тут робити все як потрібно. Тобто не виходити за рамки закону, не виходити за рамки моралі. І якщо ви будете так себе поводити, то зовнішня якась допомога до вас прийде. Так, загальна карта цього місяця – це у нас щось невідоме. Щось невідоме таке в цьому місяці себе проявить. Так, для кого хто обрав другий варіант? Так, це у нас ви відчуєте перші результати своєї праці. Хоча зараз ви знаходитеся у деякому спокої, можливо, тому що вас все влаштовує. Так, якої сфери це стосується? Можливо, сфери відносин, так? І в найближчий місяць ви будете сумувати за тим, що було. Будете згадувати, можливо, якісь свої минулі відносини. Так. Результати, звичайно, будуть. Не лише ви будете тут тільки в своїх спогадах, як вам потрібно себе поводити. Потрібно побачити той шанс, який вам буде представлений, але не робити надмірних рухів. Тобто побудьте трохи відслідкувачем. І наступний місяць, я вам скажу так, вибір від вас зараз не залежить. Дій буде мінімум, але вам потрібно дивитися за тим, що навколо вас відбувається. Для тих, хто обрав третій варіант, тут у нас іде Більше про почуття. Наступний місяць це будуть у вас ілюзії, можливо, невиправдані, можливо, завишені. Так, все, звичайно, у вас в руках, але що потрібно вам використати? Вам потрібно використати свою голову, якісь фінанси і не впадати сильно в якісь такі сильні ілюзії. Чим може бути негативна ця сторона ілюзій? Що ви будете занадто спокійно і весело себе почувати, але в результаті чогось ви недоотримаєте. Так, загальна карта вашого місяця. Це вам потрібно включити аналіз, розум та вашу логіку, включити голову.